Більшість людей вважає, що щастя – це насолода життям та гармонія з навколишнім світом, гарні взаємини з іншими людьми, здійснення конкретних бажань, відчуття задоволення від навколишнього середовища. Щастя є результатом творчої самореалізації та свободи вибору і дій. Такі емоційні стани допомагають наблизитися до себе, відчути щасливі моменти життя. Має значення і наявність соціальних взаємин – дитина, сім'я, спілкування, любов, відпочинок. Любов до життя, любов до рухів, любов до дітей – під таким гаслом у дошкільному навчальному закладі «Калинка» з п'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня був організований і проведений фестиваль «Гармонія руху». Програмою фестивалю були охоплені дошкільники різних вікових категорій, їх батьки та педагогічні працівники. Заходи по проведенню фестивалю були сплановані з урахуванням специфіки роботи дошкільного навчального закладу в художньо-естетичному напрямку. Упродовж фестивального тижня наші вихованці мали можливість узгоджувати рухи з музичним супроводом, відчувати естетику ритмічної музики в театралізованій діяльності, проявити індивідуальність, розкрити творчі здібності, формуючи позитивне ставлення до здорового способу життя. З метою гармонійного розвитку дітей в руховій активності були проведені тематичні заняття з хореографії, гурток «Нотка» по навчанню гри на дитячих музичних інструментах, образотворча діяльність із використанням нетрадиційних технік малювання. Діти залюбки приймали участь у святах, розвагах, театралізованих дійствах. Слід відзначити значну якість підготовки дітей, їх зацікавленість, різнобарвність, масовість, активність і дітей, і батьків. А родзинкою, підсумком фестивалю було проведення колажу мистецьких видів діяльності, звіт роботи гуртків, музично-драматичного, художньої праці, лялькового театру, студій образотворчої та хореографічної діяльності. Виховуючи змалку почуття прекрасного, шляхетність, благородність, ми прищеплюємо маленьким особистостям великі загальнолюдські цінності – любов, красу, добро, істину і свободу.